Привіт! Мене звати Гліб Капустін, і це курс всесвітньої історії дев'ятого класу. Остання чверть дев'ятнадцятого століття була не менш цікавою та захопливою, ніж попередні роки позаминулого століття. У провідних країнах світу стрімкими темпами відбувався процес індустріалізації. Міський ландшафт суттєво змінився. Обриси міста доповнили дахи й димарі численних заводів і фабрик. Мем дев'ятнадцятого століття продемонстрував грандіозний прогрес людства. Мем, механізація, електрифікація та моторизація. Механізація вдосконалила транспорт, електрифікація полегшила умови життя і зробила робочий день фактично нескінченним, а моторизація і транспорт пришвидшили темп життя. Людство влітає в новий індустріальний період свого розвитку. Будівництво велетенських фабрик і заводів потребувало значних фінансових інвестицій, тож на зміну одноосібним підприємствам приходять корпорації та акціонерні товариства. Акціонери – люди, які вклали в підприємство частку грошей і могли отримати відсоток від прибутку, співмірний із їхнім внеском. Складно? Давайте розбиратися. Наприклад, ми з вами замовили піцу, зібрали гроші. Якщо кожен доклав однакову суму, то кожен має право на однаковий кусень. Якщо ж я, приміром, заплатив менше, то я й отримаю менший шматок піци. Наша історія з піцею якраз і пояснює, як працюють акціонерні товариства. В економіці, як і в світі тварин, виживає найсильніший. Точніше, той, хто найкраще пристосовується. Конкуренція та економічні кризи, які супроводжували другу половину дев'ятнадцятого століття, призводили до розорення підприємств. Байдуже яких? Єдиний спосіб виживання – об'єднання. Виявилось, що партнерам і конкурентам вигідно укладати угоди, регулювати ціни на товари і сировину, домовлятися про розподіл ринків збуту продукції та обсяги виробництва, тобто контролювати ринок. Історики називають таке явище монополією.
А ви грали колись в монополію? Пригадуєте таку гру? Мета монополії – заволодіти всім ринком, себто ігровим полем, довести до банкрутства інших гравців і виграти. Якщо ви бодай раз грали в цю гру, то розумієте відчуття монополістів. Учені виокремлюють кілька видів монополій: синдикат, трест, картель і концерн. Чим же вони відрізняються? У вас буде можливість розібратися самостійно, використавши конспект уроку. У ті часи діяло просте правило: розвивається промисловість, зростає торгівля. Тому, бажаючи заробити гроші, великі корпорації нехтували правилами чесної торгівлі та намагалися знищити конкурентів. Вони завалювали ринок дешевою продукцією і доводили конкурентів до цілковитого банкрутства. Явище зниження ціни економісти назвали демпінг. Прикметно, що часто демпінгували іноземні корпорації. Тому на захист національного виробника стала держава. Вона обмежила доступ іноземних товарів до внутрішнього ринку. Це отримало назву протекціонізм. Чому так? Тому що протект означає захищати. Монополістам це не сподобалося. Вони почали виводити свій капітал, тобто гроші, за кордон. До речі, ви ж пам'ятаєте, що українська історія є частиною світової. І процеси, що відбувалися чи відбуваються у світі, стаються і в Україні. До чого це я? А, точно, монополісти і капітал. Наприкінці дев'ятнадцятого століття іноземці активно вкладали свої заощадження в українську промисловість. Понад двадцять п'ять відсотків усіх іноземних капіталів, вкладених до початку двадцятого століття в промисловість Російської імперії, припадало на Україну. Але повернімося до наслідків індустріалізації. Індустріалізація була неодмінно пов'язана з урбанізацією. І це ще один складний термін. Отже, зростання міст. Значна частина людей із сільської місцевості їхала в міста у пошуках заробітку.
Як ми про це дізналися? Усе просто. Перепис населення. Завдяки переписам, які почали відбуватися в дев'ятнадцятому столітті, ми знаємо, що всередині дев'ятнадцятого століття в Європі тільки Лондон і Париж налічували понад один мільйон жителів. А вже наприкінці століття таких міст у світі було тринадцять. Мільйонниками стали Нью-Йорк, Париж, Берлін, Токіо, Санкт-Петербург та інші міста. Населення планети стрімко зростало. У середині вісімнадцятого століття у світі проживало вісімсот мільйонів чоловік. А на початку двадцятого століття на землі вже було понад один мільярд шістсот мільйонів жителів. Чому так? Причин багато. Запровадження гігієни і санітарії, краще харчування, досягнення природничих і медичних наук. Через неймовірний приріст населення європейцям почало бракувати місця і почалися міграції. Протягом тисяча вісімсот п'ятдесятого — тисяча дев'ятсот чотирнадцятого років майже п'ятдесят мільйонів людей виїхали з Європи до інших країн, зокрема до США та колоній. Між провідними країнами і далі відбувалася боротьба за лідерство у світі. Символами успіху стали економічна та воєнна могутність, наявність колоній і поневоленого населення. Світ умовно поділився на дві частини – передові країни Європи і Північної Америки та всі інші країни. Останні вважали відсталими, неспроможними до передового розвитку. Незважаючи на значну кількість революцій, у європейському суспільстві не бракувало невирішених питань. Це, зокрема, брак і мала кількість техніки в сільському господарстві, відсутність прав у більшості населення, наявність колоніальних володінь і відчуття меншовартісності у їхніх мешканців. Та все ж, хоча заможні аристократи гуляли вуличками великих міст, а селяни гарували на землі, зміни почали відбуватися. Промислова революція змінила геть усе. Дуже швидко наймані робітники заполонили міста і стали силою, з якою необхідно було рахуватися. Позбавлені гарантованих можливостей для існування, вони почали боротися за власні права. Гарантовані можливості Поясню. Селянин працював на землі і в разі чого міг розраховувати на вирощені продукти, а робітник такої можливості не мав. Проживаючи у місті, він продавав свою силу і здоров'я. Єдиний спосіб мати їжу у місті – купити її. Якщо ти не маєш роботи, чи тобі не платять заробітну плату, ти автоматично опиняєшся на межі голодної смерті. Тому робітники тримались разом, намагалися боротися за свої права і поступово їх таки виборювали. В останній третині дев'ятнадцятого століття у країнах Європи завершується оформлення робітничих, соціалістичних і соціал-демократичних партій. Якщо у словах є корінь «соціо», то будьте певні, це стосується робітників. Викриваючи проблеми тогочасного суспільства, усі ці партії малювали веселкову картину світлого майбутнього. У ньому замість насилля й експлуатації мала б панувати добросовісна колективна праця та справедливий розподіл вироблених матеріальних благ, себто грошей. Представники багатьох партій пропонували усе вирішити мирно. Проте дехто, зокрема марксисти, готові були застосовувати силу. Карл Маркс визнавав, що, цитую, для більшості країн континенту основою революції має бути сила. Саме до сили доведеться вдатися, щоб остаточно встановити панування праці. Кінець цитати. І для декого це стало закликом до дії, але про це ми поговоримо на одному з наступних уроків. Однак марксисти тоді були в меншості. Принципи свободи та демократії визнавалися більшістю політичних сил. І як слушно зауважив президент Сполучених Штатів Америки Вудро Вільсон, насіння революції в репресіях. Американський президент розумів, що насилля призведе до насилля, запустить одвічний механізм кревної помсти та наробить чимало лиха. Тому країни Заходу обрали шлях реформ. Замість обмежень і насилля вони стали на шлях поступок. Таке собі випускання пари в суспільстві.
Це мало допомогти уникнути революції. Радикалізм перемістився в стіни парламентів, а робітничий рух став вагомим чинником політичного розвитку провідних країн світу. Ви можете подумати, що в світі другої половини дев'ятнадцятого століття були одні лише проблеми, але це не так. Та все ж явища, поняття та рухи, про які ми сьогодні говорили, є найскладнішими в цій темі. Дякую всім за увагу. З вами був Гліб Капустін, і це курс всесвітньої історії дев'ятого класу.